Пес Патрон та лисичка Фокстрот. Теплого літнього вечору пес Патрон проходив біля фонтану. Він був змучений працею, работорговлею, грошима, тачками, наркотою. Патрон нудився та вже всоте проходив біля одного і того ж самого місця. Не знаючи, чим себе зайняти, він попрямував в сторону клубу, де зазвичай розслаблявся по вихідних. Цього разу його погляд притягнула невідома йому раніше лисичка. Він сів за барну стійку, де його вже як брата зустрічав бармен. Патрон, в свою чергу, замовив келих пива та запитав бармена: «Хто ця жінка? Не бачив її тут раніше». «Старий, ти з глузду з'їхав? Це ж лисичка Фокстрот». «Хто?» – перепитав Патрон ще раз. «Це й не дивно, що ти її не знаєш. Вона лише вчора приїхала до нашого міста. До речі, вона тебе шукала. То як, підійдеш до неї?» Бармен хлопнув Патрона по плечу. Патрон допив одним ковтком все пиво та, не промовивши ні слова, попрямував в сторону лисички. Фокстрот посмішкою зустріла пса Патрона та замість привітання запитала: «Не проти прогулятись?» Патрон зацепенів від подиву. «Так, давай, я не проти. Ой, вибач, я ж зовсім забула представитись. Я лисичка Фокстрот. А наскільки я знаю, ти Патрон, правильно?» Вони попрямували до виходу. «Все правильно, мені дуже приємно з тобою познайомитись». Патрон, зачарований красою своєї супутниці, продовжував йти та навіть не дивився на дорогу. Цілу ніч вони говорили та курили, говорили та курили. Під ранок Патрон провів її додому. Та виявилось, що Фокстрот тупа як пробка та загубила свої ключі. Тупа лашпед. Патрон, як справжній джентльмен, запросив Фокстрот переночувати в нього вдома. Лисичка зашарілась.
Почервоніла. Ну, тільки якщо ти так наполягаєш. Вони разом пішли в напрямку дому Патрона в повній тиші. Ну, буквально діалог зайшов в глухий кут. І я не знаю, що писати далі. Потім пес Патрон такий: хочеш, покажу пеніс? Ладно, я пожартував, це був жарт. Вони просто йшли далі та мовчали. Коли вони нарешті прийшли додому, Фокстрот пристрасно поцілувала пса Патрона. Вони обоє палали. Патрон кинув Фокстрот на ліжко. Вони пристрасно зривали один з одного одяг. Патрон тим часом розчехлив свого велетенського члена та почав водити ним Фокстрот по животику. Лисичка вже стогнала від перезбудження. Нарешті він почав повільно входити в неї. Коли він вже насадив лисичку на член, Фокстрот не здержувала емоцій та стогнала при кожному рухові свого партнера. Патрон то нарощував, то вповільнював темп, з яким він рухався. Майже через 20 хвилин він нарешті кончив. Стогін лисички, який вже встиг заповнити весь дім, набув тремтячого тембру. Та невдовзі припинився зовсім. Патрон витягнув член, та з лисички вилилась порція сперми. «Можна скористатись твоїм душем?» – спитала Фокстрот. «Так», – відповів майже безсилий Патрон. Ну, тепер вже він, певно, гільза. Перед сном лисичка скупалась, обдумуючи події, які тільки що стались, та не розуміючи, як взагалі з розмови про нікотинову залежність, работоргівлю, війну, вона дійшла до того, що її відідрав пес Патрон. З цими думками вона відправилась спати. Кінець першої частини.